Багато людей, які прийдуть до Господа, будуть думати, що мають якусь позицію велику, що вони пророчили, що вони бісів виганяли, що вони багато чудес робили. А Господь скаже: "Відійдіть, бо я не знаю вас, ви беззаконники", ті люди, які не виконували закон. А в чому же весь закон і пророки? В двох заповідях: люби Бога і люби ближнього свого. Все дуже просто. Господь і Його воля, вона не скрита где-то за семи замками тайна мира сего. Нет, воля Божья – це ученичество, будь учеником Иисуса Христа. И воля Божья в ученичестве це есть полнота. Надо и бесов изгонять, и пророчествовать, и чудеса делать, и людей исцелять. Но если делать акцент тільки на чем-то одном, и при цьому не быть учеником Иисуса Христа, не строить церковь, вот это малое что-то одне в глазах Божьих не буде для нас иметь ніякого веса. Поэтому давайте сегодня становиться учениками.